Доброго дня, діти! У нас урок письма, будемо писати малу букву Т, а також поговоримо про опис предметів. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Давайте відгадаємо з вами деякі загадки. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це? Звичайно, потяг. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Що це? Автобус. Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Що це? Велосипед. Подивіться, чудеса, млин летить у небесах, може боком він літати і в повітрі зависати. Це гелікоптер, або ще можемо сказати вертоліт, або гвинтокрил. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Це ракета. Діти, як одним словом ми можемо назвати всі слова відгадки? Це транспорт. Правильно. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вправа називається котики. Ми покажемо, як котики загортаються клубочком об наші руки. Он веселі кошенята, люблять всіх наздоганяти, а клубочки – то забава, для малих найбільш цікава. І ще раз, давайте. Он веселі кошенята, люблять всіх наздоганяти, а клубочки – то забава, для малих найбільш цікава. Відкрийте зошити ваші друковані номер 2 на сторіночці 40. Подивіться, у нас намальована ракета і торт. Нам необхідно побудувати звукову схему до слова, у якому є два звуки Т. Яке ж це слово? Ракета, торт. Звичайно, це буде слово торт. Скільки складів має слово торт?
1. Перший звук в слові торт – звук Т. Він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий звук – звук О, то. Голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук тор, звук Р, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній торт, Т, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Оскільки в нас лише один склад, наголос ми не позначаємо. Погляньте, як виглядає друкована та писана літера Т. Чи схожі вони? Не схожі. Друкована має в собі два елементи, дві палички. Мала писана буква Т – це пряма похила паличка і дві палички із заокругленням. Як ми будемо писати цю літеру? Пишемо пряму похилу паличку, не відриваючи руки. Повертаємося вгору, посередині рядка робимо відхилення праворуч, під верхньою рядковою лінією заокруглюємо і ведемо паличку вниз до нижньої рядкової. Так само пишемо ще одну паличку із заокругленням вгорі, яку заокруглюємо іще і внизу. Давайте разом напишемо ще раз цю літеру. Я на екрані, ви у повітрі. Раз і два і три. І молодці. Поклали зошит під нахилом, ручку взяли правильно, трьома пальчиками, сіли рівненько і пропишемо рядочок малої літери Т з буквосполучення то, та, середнє з'єднання, оскільки це овали. Слова. Давайте прочитаємо їх. Торт, до якого ми робили звукову схему. Спорт. Що таке спорт? Це заняття, які необхідні для нашого здоров'я. Таксі. Так, допомагає нам діставатись до зручних нам місць дуже швидко. Ракета. Ракета може бути космічна, так? Літає у космосі. Ракета. Зверніть увагу на з'єднання. Не забуваємо, що букви в слові з'єднані між собою. Запишіть.
Далі в нас є речення. Давайте прочитаємо. В Антона тато актор. Чому перше слово записано з великої літери? Бо це початок речення. Чому слово Антона записано з великої літери? Це ім'я хлопчика. І в кінці не забуваємо поставити крапочку. Наступне завдання: вам необхідно записати речення. У вас воно надруковано друкованими буквами. Необхідно його записати рукописними. Давайте прочитаємо і запишемо. А в Поліни тато пілот. Ми читали, що в Антона тато актор. Діти всі знають, хто такий актор? Той, хто грає якусь роль у кіно, у театрі, в серіалі, можливо, так? І читаємо, що в Антона тато актор, а в Поліни тато пілот. Хто такий пілот? Він керує літаками. Так. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Поліни пишемо з великої літери, бо це ім'я дівчинки. В кінці ставимо крапочку. Записали. Відпочинемо на фізкульт-хвилинці.
Oh my god.
Записали. Ще одне завдання у вашому зошиті. Складіть і запишіть малі букви з поданих елементів. Які ж букви можемо утворити? Давайте подивимось. Це можуть бути букви Р, паличка і похила лінія з заокругленням. Літера У, заокруглена похила І, лінія із петлею, так? Літера М має три елементи: похила із заокругленням, лінія із заокругленням і ще одна похила із заокругленням. Літера А має овал і похилу лінію з заокругленням. Літера П, коротка паличка і похила із заокругленням. Літера Л також маємо. Літера И, літера І. Запишіть, будь ласка. Продовжимо. Відкрийте ваші робочі зошити, косу лінію, будемо писати диктант. Два рядочка від попередньої роботи. У другому рядочку запишіть число. Записали? На наступному рядочку на початку поставили крапочку і слухаємо уважно. Перша літера, яку сьогодні вчились писати, маленька літера Т. Буквосполучення дві маленькі Та. Буквосполучення дві маленькі Ут. Відступили. Велика літера У. Відступили. Буквосполучення дві маленькі Мі.
Відступили буквосполучення дві маленькі В. Відступили. Маленька И. Буквосполучення. Перша велика, друга маленька. Ку. Буквосполучення дві маленькі. Ін. Буквосполучення дві маленькі. Ар. Буквосполучення дві маленькі. П. Буквосполучення дві маленькі. Ва. Буквосполучення дві маленькі. Ло. Закінчили. Перевіряємо на екрані. Хто не має жодної помилки, ставить собі сердечко. Хто має помилку, обводить це буквосполучення або літеру. Запам'ятовуємо, виправляємо помилки. Одна помилка, ставимо смайлика. Якщо більше однієї помилки, необхідно довчити літери. Запишемо ще деякі слова. Прочитаємо їх. Тато. Мама ми вже навчились писати, тепер можемо писати тато. Мати. Половинку рядочка слова тато, половинку рядочка слова мати. Ще одне слово у нас. Трактор. Запишемо слово трактор. Слово туман. Рядочок слова туман. Записали. Трошки відпочиньте, гімнастика для очей.
У вашому друкованому зошиті на сторіночці 41 є малюночок з помідорками, тарілочку. Можемо їх розфарбувати та відповімо на деякі запитання. Що зображено на малюнку? На малюнку ми бачимо тарілку з помідорами. Вибери один з помідорів і уважно розглянь його. Якого він може бути кольору? Ми знаємо, що у нас помідори є червоні, рожеві, жовті, бурі. Є такі темні, і навіть називаються чорний принц. Вони можуть бути такі трошечки темнуваті, ну не зовсім чорні, але дуже близькі до цього кольору. Яку він має форму? Подивіться, вони є круглі, є овальні в нас, так? Уявіть, що ви взяли помідор в руки. Опишіть, він легкий чи важкий, твердий чи м'який, гладенький чи шершавий. Чи хочеться вам спробувати помідор на смак? Чому? Які ознаки помідора ми можемо побачити, а які ми можемо уявити? А тепер спробуй докладно описати помідор. Уяви, що помідор упав на підлогу. Як ти думаєш, чи з'явились у помідора нові ознаки? Які? Опиши помідор, який упав. Також у нас є малюнок. Що це намальовано, як ви гадаєте? Диня. Спробуйте також описати диню за таким же питаннями. Що зображено на малюнку? Якого кольору, якої форми? Легка вона чи важка? Тверда чи м'яка? Гладенька чи шершава? Чи хочеться спробувати на смак?
За допомогою цеглинки виростіть овоч, який ви найбільше полюбляєте. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть колір, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую вам за роботу. На все добре. До побачення!